Прибуток продавців риби зменшився щонайменше на п'ятдесят відсотків. Принаймні так розповідають підприємці на північному ринку. Усе через заборону вилову та продажу потенційно небезпечної риби через підрив Каховської ГЕС. Що нині можна купувати на базарі, де ловити та чи продають заборонені морепродукти, дивіться у сюжеті.
Это на лосось, на дораду.
Зрозуміло. Зараз подивимось.
Поліція, Держпродспоживслужба та рибоохоронний патруль проводять рейд на північному ринку, перевіряють, чи не порушують там заборону на реалізацію небезпечної риби після підриву Каховської ГЕС. На усьому ринку інспектори знайшли лише дві точки з морепродуктами. Обидві перевірку пройшли успішно. Подружжя, що вже з десяток років торгує на ринку, кажуть, за останні два тижні об'єми продажів значно зменшилися.
Очень, очень тяжело, действительно, потому что водоемы, вернее, их количество сократилось, и сократилось, естественно, выбор рыбы. Очень маленький выбор и очень мало привозят, к сожалению.
Считать страшно, но будет больше, чем, больше, чем на пятьдесят процентов.
Да.
Хотя бы выдержать, вы, выжить, выдержать на своих остаться. Остаться, не, не уйти в минус. А там посмотрим. Сейчас всем тяжело, ничего, переживем. Обязательно.
Одесситы хотят бычков и камбалы очень сильно. Еще, еще очень хотят тюлечку и спрашивают, когда будет.
Продавці також кажуть, люди стали свідоміші і щоразу при покупці запитують документи на походження риби. За інформацією Держпродспоживслужби, з моменту підриву дамби Каховської ГЕС в місцях продажу вилучили майже тонну риби та морепродуктів, на які реалізатори не мали документів.
Весь тиждень були рейди. Щоденно проводиться, по-перше, моніторинг. Це щоденна робота. Також проводяться сумісні рейди з іншими службами міста, що стосується місць торгівлі на ринках. Також проводиться робота щодо стихійної торгівлі, місць скупчень стихійної торгівлі, де можлива реалізація риби та морепродуктів. А також здійснюється безпосередня робота відповідно до тих місцях, місцях іншої торгівлі, де реалізується риба. Це стосується магазинів, супермаркетів. Якщо е, є в місті у нас великі супермаркети, там проводиться робота, а також є спеціалізовані рибні магазини у місті.
Нагадаю, вилов, а відповідно і продаж риби з Чорного моря, деяких приморських лиманів і річок заборонений, бо у воду потрапили небезпечні речовини. Тобто і риба може нести загрозу для людини через гельмінти та інфекції.
Небезпечно рибу купувати з орендованих водойм, які не мають жодного спілкування з Чорним морем та лиманами причорноморськими. Що стосовно великих водойм, Вважаю, що можна купувати рибу з Тилігульського лиману, так як він був своєчасно закритий під час терористичного акту, і морська вода туди не потрапляє. Плюс до того, Тилігульський лиман є одним із самих чистих на території Одеської області, так що вважаю, що там риба повністю безпечна.
Щодо Дунаю.
Щодо Дунаю, ви знаєте, що Дунай дуже багато кілометрів стелиться територію України. І якщо брати там межі Болграду, Ізмаїлу, я думаю, туди вода чорноморська потрапити не зможе, і риба туди також може бути придатна до харчування.
Ну, якщо все ж захотілося рибного різноманіття, то на ринку все ж можна знайти річні та морепродукти за смаком.
Но если, допустим, судак, ой, извините, это треска красная, серая, сайда, вот такие рыбы, они заменяют судак. Э, Из, э, с этих, из тресковых у нас и минтай, и хек. Это все тресковые, которые могут заменить судачок, допустим. Там, э, кто хочет жирную, мы предлагаем что-то из жирной рыбки. Масляная у нас там есть, допустим, такая, что может заменить. У нас хек в разных видах очень. И в тушечках, и в филешечках, и в э, колбасках таких, рулончиках. Очень вкусные. Поэтому мы стараемся предложить. Вместо килечки нашей черноморской мы предлагаем прибалтику, салаку, мойву. Такое. Ну, креветка вся завозная, <laughs> в нашей нету мелкой. Спрашивают мелкую, многие спрашивают, но у нас ее давненько не было и нету.
Щодня якість води моніторять відповідні експертні групи. На сьогодні її показники не відповідають нормам і відповідатимуть не скоро, кажуть в Держпродспоживслужбі.